Машину для бійців АТО арештували в Кіровограді. Автівку вилучили міліціонери. Її мав доставити на фронт відомий український мандрівник та волонтер Юрій Тира. Також відомий в соціальних мережах та засобах масової інформації як Юрій Степанич. Завдяки йому на передову вже доставлено сто тридцять дві автівки. Також він організатор концертів на підтримку українських бійців у зоні АТО. У Кіровограді ж волонтера затримали правоохоронці, зняли відбитки пальців, а машину вилучили за браком дозвільних документів. Подробиці з'ясовувала Дарина Романська.
Цю автівку мали б отримати бійці АТО, але її вилучили працівники кіровоградської міліції. Відомий волонтер Юрій Тира був затриманий працівниками автоінспекції на в'їзді у Кіровоград.
Я перегонял машину из Винницы, которая была куплена в приграничных районах без растаможки, как обычно это и делается для, для нужд АТО. Машины покупаются, которые не проходят таможенный контроль надлежащий. Органы, которые запускают, знают, чем мы занимаемся, потому что мы всегда даем данные, кому гоним, какую машину, телефон командира, непосредственно номер, да, это самое. Машина проверяется на угон.
Цього разу автівку мали отримати бійці спецпідрозділу С Б У у зоні АТО. Вона б стала сто тридцять третьою, яку передав Юрій Степанич. Нещодавно він побував у Старобельську, Щасті, Артемівську і Курахово. Фотозвіти правоохоронців не переконали. З'ясовувати ситуацію продовжили у відділку.
Какие-то непонятные истории, что у меня была полная машина девушек, хотя подъезжала всего одна единственная девушка по дороге попутно. Потом была версия, что у меня в машине были гранаты. Это уже опера следователи спрашивали, так а где гранаты? Я говорю, как где? Я говорю, на дереве растут, в Турции. Вот. Дальше была версия вообще, а где покойник? У вас же был покойник в машине, труп.
Далі у волонтера зняли відбитки пальців, вилучили автівку і залишили з речами на вулиці. Деталі справи йдемо з'ясовувати до правоохоронців.
Тут зараз може зі мною хтось поспілкуватися з приводу того, на яких підставах вилучена машина?
Тут зараз нема нікого.
Добре, скажіть, будь ласка, за яким номером мені звернутися?
сто два дзвоніть.
За квартал від відділку знаходиться управління У М В С. Разом із волонтером йдемо туди і отримуємо роз'яснення.
Під час несення служби був зупинений автомобіль під керуванням жителя іншої області. При подальшій перевірці було з'ясовано, що на транспортний засіб відсутні дозвільні документи. За цим фактом в даний час проводиться перевірка.
Як довго триватиме перевірка, не уточнюють. Про дівчат, гранати і трупи також не говорять. Втім, чекати рішення правоохоронців дозволили у холі.
Що робити волонтерові?
Дочекатись законного рішення. Це все.
У разі необхідності можемо почекати його тут? Рішення.
Процедуру перевірки ви хочете чекати?
Ну, результатів.
Будь ласка.
Тобто можете залишитися.
Не питання.
Дякую вам дуже.
Юрій Тира очікував близько години, потім залишив приміщення.
Я приехал в Кировоград. Здесь наши подшефные ребята есть из третьего полка спецназа. Тоже хотелось бы пообщаться, но как-то не удалось, не доехал. Много чего хотелось сделать, но что-то вот сейчас в данный момент опускаются руки.
За розвитком подій слідкуватимуть журналісти каналу «Кіровоград». Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.
І сьогодні ввечері стало відомо, що автівку волонтеру вже віддали. На місці події були й наші журналісти. Як це було, дивіться завтра у випуску новин.